Нас творить свій світ. Наш мозок творить світа. Але творення складається теж зі слів. І дуже уважно подивіться, є такий підручник, який поза часом, в якому нема помилок, це Біблія. І от перша глава, перша книга Старого Завіту «Буття». І там є така фраза. І сказав Бог, хай станеться світло. І сталося світло. Бог точно так же говорить, як ми. І кожен з нас дитина Божа, зрозумійте це. І у нас є все необхідне, щоб ми були радісні, сильні, гармонійні, щасливі, кохані і свободні. І от саме так спочатку було слово, і в основу кожного з нас лежить слово, слово наших батьків, а в основі батьків лежить слово їх батьків. І так до створення першої людини. Так і на початку появи наших дітей, у кого є діти.